Три речі, які допоможуть вам швидше заговорити польською. Читання. Вам не обов'язково розуміти одразу абсолютно все. Ваша мета для початку – навчитися розпізнавати польські звуки та символи. Дуже важливо читати багато, але не менш важливо читати правильно. Тому не полінуйтеся на початках розбирати кожнісіньке слово від звучання до контексту. Слухання музики. Музика дозволяє заглибитися в культуру народу, а це дуже важливо у вивченні іноземної мови. Обирайте собі улюблених виконавців та просто кайфуйте. Пісні мають здатність запам'ятовуватися навіть тоді, коли ми цього не дуже хочемо, а це означає, що запам'ятається також правильна вимова. Перегляд фільмів і серіалів без субтитрів. Це дуже і дуже допоможе вам прокачати вашу польську, але важливо, щоб фільми та серіали були саме польського виробництва, адже там ви зможете знайти всі живі конструкції. В результаті ви можете не знати правил, але будете розуміти, як саме використати цю чи іншу конструкцію. Дуже важливо, не привчайте себе до перегляду фільмів з субтитрами. Ви витратите час на читання, а це навряд чи принесе якусь користь.